Із новинами спорту Сумщини в студії обласного телеканалу Дмитро Шпірко. Вітаю вас. Кінець року і Суми знову приймають кращих скороходів України. У легкоатлетичному манежі відбувся фінал національного кубка та всеукраїнські змагання зі спортивної ходьби на честь Володимира Голубничого. Хто ж находив на золото і скільки медалей у Сумах залишили наші спортсмени? Подробиці в сюжеті. Попри кінець року змагання вийшли представницькими: 12 обласних команд і більше 160 учасників, чимало з яких вже знані у світі. Перспективна Людмила Оляновська влітку стала срібною призеркою чемпіонату Європи. В Україні рівних їй сьогодні немає. От і в Сумах на 5-кілометровій дистанції Людмила фінішувала значно раніше за суперниць. Хоч до власного ж рекорду не дійшла, настрій відмінний.
Я не готувалася на рекорд. Ми просто відбували навчально-тренувальний збір, такий втягуючий. А це, ну, такий результат, скажімо, на морально-вольових.
Для сумчанина Антона Радька виступ на всеукраїнських змаганнях не в новинку. Був призером, але на вищий щабель п'єдесталу скороход зійшов уперше. Хлопець на хвилину покращив своє найвище особисте досягнення на п'ятірці і тепер готується йти довшу дистанцію.
Достижение большое, потому что в прошлом году я показал результат на минуту хуже. В этом году це, ну, на пятерке личный результат. Ну, я горжусь этим результатом, хотя хотел лучшего. И на тренировках, на прикидках было лучшее время.
У загальнокомандному заліку Сумщина стала другою. Наші земляки поступилися лише збірній Житомирської області. Кубок України та всеукраїнські змагання на честь Голубничого відкрили зимовий легкоатлетичний сезон. У січні Суми прийматимуть старти обласного рівня, а в лютому у манежі пройдуть чемпіонати України серед юніорів та дорослих. Дмитро Шпірко, Олександр Олексієнко. На часі спорт.